Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Час відпочити від офіційних зустрічей, потурбуватися про себе і підготуватися до пологів. Герцогиня Сасекська Меган Маркл, яка вже на восьмому місяці вагітності, нарешті вирішила піти в декрет, пише видання People. До народження малечі вона більше не планує з'являтися на офіційних заходах, проте кілька приватних зустрічей у герцогині ще відбудеться, повідомили інсайдери з Кенсінгтонського палацу. Первісток Меган Маркл та принца Гаррі має з'явитися на світ вже зовсім скоро, у квітні. Але, будучи дуже вагітною, герцогиня Сасекська продовжувала дивувати публіку і з'являлася на офіційних заходах. Так, 11 березня на святкуванні Дня співдружності націй вона двічі порадувала прихильників. Вранці вийшла вбрана у чарівне смарагдове і взутті на височенних підборах, а трішки згодом відвідала службу у Вестмінстерському аббатстві, вся в білому, мило усміхалася та обіймалася із Кейт Міддлтон, ніби намагаючись зруйнувати чутки про їхню неприязнь одна до одної. Відтоді Меган Маркл на офіційних заходах не з'являлася.